На зустрічі з викладачами та студентами індустріально-педагогічного технікуму Конотопського інституту Сумського державного університету кандидат у депутати Верховної Ради України Микола Петрович Нога познайомив присутніх з нововведеннями виборів дві тисячі дванадцять.
З самого початку незалежності України всі депутати вибирали по конкретним виборчим округам. Тобто були всі мажоритарні округи, потім всі від політичних партій. А тепер будуть вибори, половина парламенту буде двісті двадцять п'ять вибиратися по політичним партіям, і половина в кожному бюлетені, де будуть конкретні особи, яких вісімнадцять на нашому виборчому окрузі.
Брудні технології цих виборів обурюють чесного і порядного кандидата. Під час зустрічі з виборцями він вимушений торкатися питань клонування кандидатів.
Зараз приходиться йти розповідати, тому що ну, йде тоталітарний вплив на свідомість, нас усіх дурять, в тому числі і мене особисто. Знаєте, що там фамілія Нога не один, а два. Продумано, що е, всі ми, коли беремо бюлетень, то починаємо зверху і дивимося, шукаємо ту фамілію, яка сподобалася, і якщо навіть хотів за ногу проголосувати, знайшов ногу, поставив птічку, а потім дивишся, а там іще одна нога. І вони поставили клона зверху, щоб получив. Нога Микола Олександрович, Олександрович зверху, а Петрович знизу. По алфавіту ставиться, і вийде, що навіть якщо ви проголосували, то в лучшому случаї ще та птічка, і це бюлетень неісправний. Другого бюлетня вже ніхто не дасть. Тобто продумано, заранше, просчитано.
Микола Петрович Нога надає велике значення наявності у Конотопі навчальних закладів для отримання молодими людьми професійної освіти. Тільки у підрозділах Конотопського інституту СумДУ ази майбутньої професії отримує майже три тисячі студентів, а значить, у Конотопа є студентський дух, наголошує Микола Петрович.
Якщо в місті нема студентів, нема молоді, нема енергетики, це не, не створюється комфортність для життя. Тобто решта молоді теж себе буде скучно чувствувати, вона кудись поїде. А от я бачу перспективу створення таких місць, як, як Конотоп, це створення таких, ну скажімо так, оптимальних, висококультурних, високоідеологічних умов для проживання.
Йшлося під час зустрічі про спільну роботу студентів-викладачів, про використання наукового потенціалу навчального закладу у рамках проєкту індустріального парку «Свема». Віталій Бібік, директор Конотопського інституту Сумського державного університету, підкреслює, що такий симбіоз науки, підприємництва та влади без сумніву дасть новий поштовх розвитку конотопських наукових талантів.
Крім навчальної роботи, існує ще й наукова робота, яку ми ведемо спільно з нашими колегами з міста Шостки.
Ми знаємо про казенні підприємства міста Шостки. Ми також працюємо над проблемами, які є спільними і для нашої держави, і займаються науковці обох інститутів. Це наше майбутнє і майбутнє наших міст.
Під час зустрічі Микола Петрович Нога, кандидат у депутати Верховної Ради України по сто шістдесятому виборчому округу, отримав переконливу підтримку наукової та студентської інтелігенції Конотопу. Вони чітко зрозуміли його програму і без шпаргалки запам'ятали номер дев'ять у виборчому бюлетені.
Я бачу на, як на практиці його роботу і його діяльність по Шостці, по Кролевцю. Тому я другої кандидатури не бачу і буду голосувати тільки за Миколу Петровича.
Дуже позитивні емоції, дуже хорошо.
Ну, видно, людина грамотна і людина діла. Ми, ми вибрали Микола Петрович.
Я сприймаю, підтримаю і все зроблю, що від мене залежить, для того, щоб Микола Петрович став народним депутатом, бо я впевнений, в зовсім непростій кризовій ситуації, в тому числі парламентській, там потрібні е, дуже такі чесні, відповідальні, помірковані і розумні люди.